Молдові вдалося уникнути відключень електроенергії попри удари Росії по Україні. Про це повідомляють молдавські енергетики. Кажуть, резервів республіки вистачило для стабілізації мережі без відключень споживачів. Раніше національні енергокомпанії застерігали, що в разі продовження обстрілів України Росією перебої з електроенергією можуть статися і в Молдові.
З нами на прямому зв'язку Олег Ніколенко, це речник Міністерства закордонних справ України. Олеже, добрий день.
Вітання.
Чи зверталася офіційно Молдова до України через інцидент учорашній з ракетою?
Ну, насправді Україна перебуває в постійному контакті з нашими сусідами, в тому числі з Молдовою. Дійсно, вчора з'явилася інформація про те, що після ракетного обстрілу Росії по Україні на території Молдови було виявлено фрагменти ракети. І, звісно, Українське Міністерство закордонних справ миттєво відреагувало на цю подію. Також була заява міністра закордонних справ Молдови. Тобто ми єдині в оцінці того, що російський ракетний терор загрожує безпеці не лише України, а безпеці і сусідніх країн. І, звісно, цей випадок з падінням ракети показує, наскільки небезпечною є агресія Росії для всього регіону.
Ну, це вже другий випадок з території Молдови. Чи повідомляє Молдова про якісь кроки, наприклад, як про це повідомляла Польща, посилити протиповітряну оборону? Чи є така історія з Молдовою?
Ну, насправді, Молдова вживає заходів, аби посилювати свою національну безпеку. Але тут Україна говорить в більш ширшому контексті. Ми говоримо в першу чергу з нашими західними партнерами, що такі випадки доводять критичну необхідність якнайшвидшого постачання до України засобів протиракетної та протиповітряної оборони. Тому що якщо Україна матиме достатню кількість таких систем, ми зможемо ефективно захищати наших людей, захищати критичну інфраструктуру, а також унеможливлювати подальші ракетні обстріли з боку Росії.
Пане Олеже, чи має Україна надати або допомогти е, Молдові у визначенні того, чия ця ракета, яким чином вона опинилася на їхній території, чи е, мають бути якісь міжнародно-правові заходи?
Наше посольство в Молдові на зв'язку з молдовською стороною в контексті з'ясування обставин падіння ракети. Але якщо молдовська сторона звернеться за якоюсь додатковою допомогою, то, звичайно, ми розглянемо таку пропозицію.
Е, інше запитання, яке хотіли вам поставити. Е, український сусід Угорщина блокує євроінтеграційні е, намагання допомогти нам фінансово. Скажіть, будь ласка, чи немає змін на цьому напрямку? Що можете сказати на цю годину?
Я можу сказати, що зараз непрості відносини України та Угорщини. Дійсно, зі сторони угорської влади лунають різні заяви, ті, які стосуються і фінансової підтримки, і які стосуються військової підтримки. Ми, звичайно, хотіли б, щоб угорська сторона більш активніше допомагала Україні в протидії російській агресії, тому що Україна зараз веде боротьбу не лише за мир на своїй території, але й веде за мир на території Європи в ширшому контексті, за мирне життя, в тому числі і на території Угорщини. Тому нам дуже б хотілося, щоб в Будапешті пам'ятали про це і активніше допомагали Україні.
Так, і коли в Будапешті говорять, що вони воліли, аби ця проблема була розв'язана мирним шляхом тоді, коли на території України йде війна, і саме це е, використовують, аби е, не дозволити українським військовим проходити вишкіл на території Угорщини, ну це звучить, м'яко кажучи, дивно. Дякую вам, пане Олеже. Олег Ніколенко, речник Міністерства закордонних справ України, був на прямому зв'язку із нашою студією.